Просто зараз спробуйте відповісти на запитання, чому люди сваряться. Я зараз маю на увазі сварки, конфлікти і суперечки, які виникають у стосунках, у сталих стосунках. Ви можете спиратися на свій досвід, ви можете спиратися на досвід того, кого ви можете спостерігати довкола себе, своїх рідних, знайомих, подруг тощо. Спробуйте відповісти собі на це запитання і порахуйте, скільки причин ви сформулюєте, відповідаючи на це запитання, звідкіля беруться конфлікти у стосунках. Вітаю вас всіх в просторі сезонів душі, вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні ми з вами продовжуємо накопичувати скарбницю сезонів, де ми будемо з вами формувати, складати психологічні вправи, техніки і практики для того, щоб ви могли допомогти собі тоді, коли вам потрібно, звернутися до них, коли вам потрібно набратися ресурсу, вирішити якісь свої проблеми і більш чітко і глибоко себе розуміти у різних сферах свого життя. Отже, як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про стосунки, про стосунки сталі, коли є якийсь чоловік, є якась жінка. Ось вони побачили один одного, зустрівшись десь, і між ними щось виникло. І це щось, що виникло, почало поступово якось розвиватись, і вони в якийсь момент зрозуміли, що вони обирають один одного, і вони тепер будуть існувати як пара. Незалежно від того, чи оформлюють вони офіціально свої стосунки, чи не оформлюють. Я буду вам сьогодні розповідати про такі стосунки і запропоную одну вправу, яка вам допоможе дещо нове відчути в своїх стосунках, але до цього ми з вами розглянемо те, що називається простори стосунків. Так, у будь-чого у цьому світі існують свої простори. Ви не будете сумніватись у цьому, якщо ми, наприклад, подумаємо про вашу домівку. Безумовно, ваша домівка має свій простір, як і ваше робоче місце має свій простір. Але у світі і нематеріальні речі також мають свої простори, і стосунки – це не виключення. І стосунки мають аж 4 простори, із яких народжується як кохання, як довіра, як прийняття один одного, В рівному ступені звідтіля з цих чотирьох просторів стосунків можуть народжуватись конфлікти, суперечки і сварки. Полетіли. Перший простір стосунків дуже цікавий. Тому що коли він і вона, умовні, він і вона, зустріли один одного, закохалися один в одного, обрали один одного, вони заходять у ці стосунки не так, як діти, чисті, невинні і не мають нічого з собою. Ні. Кожен з нас, коли заходить у стосунки, він несе з собою таку здорову і дуже важкеньку валізу. Це валіза номер один і це простір номер один у наших стосунках. Він складається із сімейних і родових програм. Запам'ятовуємо, перший простір стосунків – це сімейні і родові програми. Що туди входить? Безумовно, туди входять всі наші образи того, як спілкувалися у родині наші тато і мама, які у них були правила комунікації між собою, як вони з собою один з одним конфліктували, як вони один з одним домовлялись, як вони ставились будь-до чого у цьому світі, як вони виховували дітей, тобто вас, і так далі. Але не тільки мамою і татом наповнена ця валіза. Там також існують більш старі родові програми, особливо якщо це стосується ваших бабусів і дідусів. Їх, ну, скажімо так, комунікації у сім'ї, вони також впливали на вас, особливо, якщо ви виховувались кимось, якоюсь бабусею чи якимось дідусем. Оце така здоровезна валіза, куди складаються всі ці сімейно-родові історії, які ми приносимо у свої стосунки. І зараз протестуйте себе. Коли ви це слухали, що ви відчували, як ви на це реагували і як вам здається, чи є цей простір, ця валіза номер один джерелом, із якого народжуються ваші конфлікти у тих стосунках, які ви маєте. Другий простір і друга валіза. Коли він і вона зустрічаються, ми можемо допускати, що до цієї зустрічі у них вже були якісь стосунки з кимось іншим. Отут всі живуть наші минулі стосунки, всі наші бивші, які складаються у цю валізу номер 2. Вона зазвичай не така велика, не така важка, як валіза номер 1, але в ній теж досить всякого різного, що може впливати на наші в теперішньому часі існуючі стосунки. Що туди входить у валізу номер 2 і у простір номер 2?
Наші звички, які сформувалися у наших минулих стосунках з нашими минулими чоловіками, з нашими минулими бойфрендами тощо. Наші травми і рани, які ми заробили, сформували там. Наші очікування, які не виправдались, наші, навпаки, мрії, які здійснились. Все те хороше і погане, що було у наших минулих стосунках. Зараз ви це почули і протестуйте себе. Як вам здається, чи впливає валіза номер 2 на існуючі у теперішньому часі ваші стосунки, і чи може бути вона джерелом тих суперечок і конфліктів, які у вас можуть виникати з вашим партнером? Простір третій, і це вже не валіза. Це не те, що ми привносимо із наших сімей, батьківських сімей, наших минулих стосунків. Простір номер 3 – це те, що починає формуватися автентично між нами і нашими партнерами, які є у нас зараз. Він, цей простір номер 3, має таку прикольну назву. Він називається «Наше повсякденне буденне життя». От зараз, поки не скажу ніякого наступного слова, випустіть свої асоціації. Що вам здається, от коли ви чуєте повсякденне буденне життя? У мене є деякі гіпотези, тому що я не один раз бачила, коли я промовляла цю фразу, цю назву поруч з іншими людьми, і вони так, їм <laughs> не дуже сильно подобалася ця назва, тому що отут виникають всякі, знаєте, історії про помить посуду, винести мусор і так далі. І це так, це в деякій мірі так, тому що повсякденне буденне життя, воно наповнено рутиною. Тому що коли ми обрали один одного, ми починаємо жити разом, ми починаємо якось будувати наше життя, спільне життя. Ми кожного дня щось робимо разом. Ми робимо щось разом, тому що маємо щось робити. Ми маємо якусь спільну домівку, ми маємо якийсь побут, який є у цій домівці, ми маємо свої обов'язки, які якось розподіляємо у цьому просторі номер 3. І все це накопичується з кожним днем і дуже таємно, я б сказала, дуже часто оминаючи нашу свідомість, вибудовуються якісь правила, якісь контракти, які ми не обговорювали, а які самі по собі якось отак от склались. І ці правила починають якось керувати нашими стосунками. Почули це? Тестуйте себе зараз. Як вам здається, Чи є оце поле, оцей простір номер 3 джерелом ваших суперечок і конфліктів? Протестували, рухаємось далі. Простір номер 4 – це саме той простір, якому буде присвячена сьогоднішня практика, сьогоднішня вправа. І це такий натхненний простір, який, мабуть, самий приємний, може бути самим приємним, самий глибокий і насичений сенсами, які виникають між двома людьми, які об'єднались у пару. Цей простір того, що ті двоє, які обрали один одного, можуть робити разом ради чогось. Ради чогось, що не відноситься до їх стосунків, що не відноситься до їх батьківських сімей, що не відноситься до їх повсякденного буденного життя, що не відноситься до такої рутини і такої плинності, да, у цього життя, а що має якийсь сенс, який нібито підносить стосунки цих людей на якийсь зовсім інший рівень. І так, я вважаю, що дехто з вас вже міг здогадатись про те, що до цього поля відносяться наші діти. Саме так, коли у парі народжується дитина, тоді ми починаємо з нашим партнером, навіть відмовляючись від деяких своїх потреб, робити щось заради оцього третього, що не відноситься до нашої пари як пари. Як до батьків так, а як до пари це не має відношення до нас. Але до цього простору відносяться не тільки наші діти, до цього простору можуть відноситись всі буквально різноманітні, які завгодно дії, які ми робимо зі своїм партнером захоплено, натхненно, заради якогось сенсу. Сенсом може бути що завгодно. Сенсом, наприклад, можуть бути якісь наші захоплення, спільні захоплення. Наприклад, деякі пари ходять у гори, деякі пари спільно мандрують, деякі пари з пристрастю і наснагою разом заробляють гроші. Деякі пари спільно і також з наснагою і з піднесенням накопичують свою нерухомість і будують один будинок за іншим. Деякі пари можуть, наприклад, створювати спільні бізнеси. Все, що не відноситься до простору поміж двома людьми, а виводить їх ніби за кордони цих стосунків, оце і є простір номер 4. Протестуйте себе зараз, як вам здається, чи заповнений у вас простір номер 4 і чи є він джерелом конфліктів і суперечок саме у вашій парі. Практика, психологічна вправа буде стосуватися саме четвертого простору, де ми з нашими партнерами робимо щось разом заради чогось другого. Для того, щоб якось дослідити цей простір і відчути, заповнений він, повноцінний він, задовольняє вас він чи ні, ви будете виконувати цю вправу. Вона називається «Мій коханий, мій друг». Як у нас українською мовою називається шлюб. Іноді ми називаємо нашого партнера і себе подружжям. І в цьому слові коренем якраз являється слово «друг». Що вам треба зробити для того, щоб виконати цю вправу? Ви можете деякий час порозмірковувати ось на яку тему. Відключитися від будь-яких стереотипів, відключитись від якихось умовностей, які існують у вас в голові відносно того, які повинні бути стосунками між чоловіком та дружиною, розслабитись повністю, відставити від себе своє повсякденне буденне життя, будь-які домовленості, які є, які існують між вами і вашим партнером, і відповісти собі на таке питання. Якби мене з моїм партнером не пов'язувало наш шлюб, те, що в нас є діти, наше спільне майно, якби нас не пов'язували ніякі обов'язки, ніякі звички, які між нами склалися, якби я дивилась на цього чоловіка чи на цю жінку виключно як на друга, от тільки друга, більш нікого, що б з ним я робила, чи з нею, що б я з ним чи з нею робила разом. Що б мені було цікаво робити з ним разом. Чим би мені хотілося займатися з ним чи з нею разом. Відпустіть будь-які свої шаблони.
відносно того, що мають робити чоловік і дружина разом. Дивіться на свого партнера, нібито забувши про всі ваші роки разом, про все-все-все, що ви з ним пережили. І відповідайте на це запитання, чітко відстежуючи свої відчуття. Дайте собі 5-10 хвилин, не менше. Спостерігайте за своїми емоціями, спостерігайте за своїми почуттями. І коли пройде цей час, 5-10 хвилин, запишіть це все і дайте цьому списку якось вилежатись. Покладіть його кудись, забудьте, походіть. Я впевнена, вас ця історія не буде сразу так відпускати. Ви деякий час будете якось варити це все в голові. Це все буде до вас якось повертатись, і ви будете продовжувати розмірковувати на цю тему. Буде супер класно, якщо ви маєте такі довірливі стосунки в парі, що ви можете прийти до свого партнера чи до своєї партнерші і запропонувати йому зробити те ж саме. Якщо і ваш партнер чи ваша партнерша це зроблять, співставте потім ці два списки і задайте один одному наступне питання. Що б ти хотів чи хотіла робити зі мною разом, якби ми були просто друзями, теплими, хорошими, добрими друзями, що б тобі хотілося б робити зі мною разом. І ловіть, ловіть інсайти, ловіть відчуття, ловіть ідеї, які приходять вам в голову, відгукуйтесь на них, і я впевнена, дуже багато чого може виникнути із цих роздумів, що привнесе щось зовсім-зовсім нове, зовсім-зовсім незвичне в ваші стосунки. Дякую, що сьогодні були з нами. Ставте вподобайку цьому відео і розсилайте його всім тим, кому, як вам здається, воно може бути потрібне.